Доброго дня, любі мої книголюби! Продовжуємо з вами читати оповідання зі збірки «Повільні танці» Василя Карп'юка. Сьогодні ми читаємо оповідання, яке називається «Вероніка». Допоміг дівчатам-однокурсницям скачати з нету реферати, і вони мене пригостили пивом. Сидимо в кічевому генделику, стилізованому під середньовіччя, і балакаємо про різні речі. Про завтрашній іспит. Ще там щось. П'ємо пиво і балакаємо. Так, ні про що. Але гарна, гарна атмосфера і приємно. Дівчата вважають мене розумним, і це також приємно. Одна з них, Марічка, заміжня. Навіщось говорить про свого чоловіка. Каже, що вони схожі. Показує знімок на мобільнику. Справді схожі. Трохи. Її чоловік із того ж району, що і я. До нього якось чіплялася моя односельчанка. Зараз вона вагітна. Марічка боїться, що, можливо, це справа, так би мовити, рук її чоловіка. Але я запевняю, що це не так. Кажу, що знаю ту історію, і що односельчанка справді залетіла і навіть хотіла одного чувака на собі оженити. Мовляв, його дитина. Але той не погодився. Сказав, хай робить експертизу, позаяк він був у неї не один. Їх було щось із дванадцять, як апостолів. Та Марічка говорить, що її чоловік усе одно не святий. І рятує лише те, що він сам нікуди не ходить, себто на дискотеки. А так би зраджував. Вони одружилися лише рік тому, через тиждень після мого двадцятиліття. Марічка каже, що я схожий на її батька характером. Він також за знаком зодіаку близнюки. Якось крушно похитуючи головою, говорить, що я як він. Себто ні риба, ні м'ясо. Цього вона не каже, стверджує, що я гарний хлопець. Вона любить свого батька, чи жаліє. Мати витирає об нього ноги. Мабуть, на Марічку трохи подіяло пиво. Інша дівчина, Леся, розмовляє по телефону, а Марічка відповід... виповідає мені своє життя. Як її чоловік потрапив в аварію, як приперся додому п'яний, пішов у брудному взутті по дорогих хідниках, а тоді повиймав із бару подаровані на весілля коньяки і почав їх усі відкорковувати та пити.
За час їхнього короткого сімейного життя кілька разів піднімав на неї руку. І вона його, п'яного, вигнала з хати. Сказала, щоб повертався до батьків. Хоча думала, що він проспиться в машині і вранці прийде просити пробачення. А він поїхав. Тікав од ментів, у щось врізався. На щастя, з ним самим усе гаразд. З машиною ні. Поїхав до Польщі на заробітки, щоб відремонтувати. Гроші є, а щастя нема. Щастя не в грошах, хоч і в них також. Вона виповідає мені як рідному, як батькові. Їй хочеться з кимось поділитися, щоб хтось її вислухав. Подруга Леся її не слухає. А я вдячний слухач. Жалію і слухаю, не перебиваю. І Марічка говорить про розлучення, що як не складеться, то нехай. Говорить уже з усміхом, з усміхом відчаю. Розповідає, що чоловік гуцул із Пістиня, а гуцули якісь такі. Той ще до одруження заявив, що вона має сидіти вдома, а він ходити куди хоче. А хіба ви не вінчалися, запитую. Звичайно, вінчалися у церкві. А як же присяга, що житимете до смерті? Вона всміхнулася. Їй було дуже смішно і гірко через мою наївність. Позаяк у житті, за її словами, все інакше. Очевидно, я ще мало в цьому тямлю. У житті. Можливо, я згодний. А вона ставиться до свого життя якось байдуже. Тепер. Каже, що спершу прощала, бо любила, а тепер уже якось все одно. Але коли це спершу, як, як вони ще й року спільно не прожили? Вона каже, ти розумієш, я зустрічалася з хлопцем чотири роки і кинула заради нього. Я хочу любові, а він... Він вважає трохи по-іншому, багато п'є, себто регулярно. І кількох днів не може без пива, але не пляшки, а п'яти, і він старший на вісім років. Знову говоримо про завтрашній іспит. Потім виходимо на вулицю. Дівчата йдуть на базар. Мають ідею купити однакові кофтини, тільки різного кольору. Тішаться. Біля катедри театралізована хресна дорога. В Ісуса на голові терновий вінок, на плечах хрест. Його шмагають нагайками. Ще є інші персонажі – Марія, Симеон, Вероніка. Вероніка дуже вродлива. Я зробив кілька знімків на мобільник. Звернули увагу. Оповідання називається у нас Вероніка.
Це те, що він побачив. Вероніка дуже вродлива. А те, що було до того, це все ні про що. Бачите, справжні чоловіки, так? У цієї Марічки чоловік, йому байдуже до неї, так? І цей наш герой теж слухав, слухав, і йому теж байдуже до неї. Взагалі. Тобто ні про що, так? От те, що ми з вами слухали там шість хвилин, ні про що. Вероніка, він побачив красуню. А оце все жінка, сімейні якісь проблеми, вінчання, це все, це ні про що. Воно в нього в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, оповідання називається «Вероніка». Я сподіваюся, що це саме про це. Дякую вам. Пишіть в коментарях ваші враження, чи ви погоджуєтеся зі мною, чи ні. Чи ви думаєте якось інакше, буду дуже рада послухати, познайомитися з вашою думкою. Гарного дня! Дякую!